Вітаю вас, малята! Чи знаєте ви, що таке безпека? Яких правил треба дотримуватись, щоб залишатися вдома та бути у безпеці? Адже небезпека може очікувати на нас звідусіль. Сьогодні ми поговоримо з вами про небезпеку від вогню. Послухайте казку української письменниці Тамари Коломієць «Козенята і вогонь». Вогонь працював у кози у печі, варив їй куліш, випікав калачі. Вона ж годувала щоранку малят, трійко біленьких своїх козенят. Ось мамі вже з дому рушати пора. Лишається в хаті сама дітвора. Ми будем слухняні, синок запевня. Куди ж це найменше спішить козеня? Воно потихеньку взяло сірники і вогник маленький пуска між тріски. Ану, як у мами моєї гори! І ось уже дим потягнувсь до гори. Сердитий вогонь розходивсь, гоготить. Сестричка з найменшим сховались умить. А брат не злякавсь. 101 подзвоню, врятують пожежники нас від вогню. Алло, загорілася хата в кози. Адреса Діброва, провулок Лози. А номер в нас другий. Скоріше сюди. Мерщій порятуйте от злої біди. Спішили сусіди, лисиця й ведмідь, і заєць, відомий усім скорохід. І мчали в машині ген-ген із гори пожежники вмілі і мужні бобри. Вогонь не давався, пручався, шипів, сердитий вогонь погасать не хотів. Не дуже він любить сидіть у печі, варити куліш і пекти калачі. Пожежу згасили живі малюки. І каже бобер: не беріть сірники. І мовить коза: пам'ятайте завжди, що гра із вогнем приведе до біди. Малята, чи сподобалася вам казочка? А як вона називається? Хто її автор? Що стало причиною пожежі у будиночку кози? А чи можна ховатись, коли виникла пожежа?
Яким змальовано вогонь? А яким ви його уявляєте? Малята, намалюйте ті епізоди із казочки, які вам сподобались, а ми з нетерпінням будемо чекати на ваші малюнки. А зараз прийшов час прощатися. До побачення, до нової зустрічі!